21 листопада в Україні відзначатиметься свято День гідності та свободи, яке пов'язане з річницею Помаранчевої революції та Революції гідності. Тож учнівський та педагогічний колективи Карлівської загальноосвітньої школи номер 1 зібралися, щоб віддати належну шану громадянському подвигу, вшанувати патріотизм і мужність людей, які виступили на захист демократичних цінностей, відстояли національні інтереси і європейський вибір нашої держави. На урочистий захід велика дружня родина школи номер 1 запросила учасників антитерористичної операції на сході України, наших земляків, які з честю відвойовували та захищали кордони нашої держави, боролися за її єдність та цілісність. Це Василь Фелько та Олександр Шевченко. До речі, Олександр Петрович зміг завітати на патріотичне свято завдяки тому, що зараз знаходиться на ротації. Вже за кілька днів він знову вирушить на схід країни, аби й надалі її захищати.
Ми нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить. Співає гордо наш державний гімн.
Трагічні події в Україні почалися у листопаді 2013 року. Тривожать вони та не залишають байдужими жодного свідомого громадянина країни. Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану, заради чого пожертвувала своїм життям Небесна Сотня.
Ты знаешь, так хочется жить, наслаждаться восходом багряным, жить, чтобы просто любить всех, кто живёт с тобой рядом.
Учасники патріотичного заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, які мужньо і стійко, захищаючи країну, заплатили найвищу ціну – життя. Для кожного з нас є святим обов'язком не забувати тих, хто боровся за цілісність України. Хлопці та дівчата зі щирою молитвою звернулися до Господа, щоб він оберігав нашу мову, батьківщину, народ, щоб нарешті на нашій землі не завтра, а вже сьогодні запанували мир і спокій, щоб матері не оплакували синів, які гинуть на своїй же землі, щоб наші вороги врешті-решт усвідомили, що ми єдиний народ, що Україна сильна, єдина, неділима від заходу і до сходу, від півдня до півночі, і ніколи, нікому не вдасться поставити її на коліна.
Як важко зводити з колін, Ще важче бути підневільним і підійматися з руїн людської гідності й терпіння. Не можна жити у ярмі та сподіватись на свободу. Ганебно борсатись в багні, якщо ти син свого народу.
Від педагогічного колективу до присутніх звернулася вчитель світової літератури Вікторія Портяннікова.
Шановні колеги, гості наші і дорогі учні, мені сьогодні двічі випала така приємна місія. В першу чергу виступити від імені моїх колег, учителів Карлівської загальноосвітньої школи номер 1, які доручили мені сказати слово від їхнього імені, а ще від імені ось наших гостей, наших захисників, наших земляків, наших воїнів, визволителів, які доручили мені розпочати цю мистецьку акцію, заради якої ми сьогодні зібралися в переддень Дня гідності і свободи. Благополуччя нашій землі, процвітання, а головне миру. І я впевнена, що кожен з вас, адже кожен клас визвався прийняти участь, ваші батьки, учителі продовжать мою розпочату мною роботу. Кожен з вас, я впевнена, вкладе часточку своєї душевної теплоти і доброти. І я думаю, нехай це ще буде однією величезною такою краплинкою нашого звернення до Бога, щоб Він почув наші молитви і щоб Він послав в першу чергу нашій державі, нашій Україні рідній мир. А ми уже, коли буде мир, ми працьовита нація, ми її зробимо квітучою, багатою і заможною.
Саме Вікторія Вікторівна розпочала творчу роботу над вишивкою мапи України. Далі цю почесну місію будуть виконувати всі учні Карлівської загальноосвітньої школи номер 1 від 11 і до 1 класу. І дай Бог, щоб ця мапа стала символічним оберегом для підростаючого покоління української молоді, які вже сьогодні усвідомлюють, як треба любити рідну країну.
Сьогодні наші дії які? Ну, чим ми можемо допомогти державі, діти? Це нашим зусиллям над навчанням. Якомога більше ми беремо знань для того, щоб підняти державу, щоб розвинути все, і індустрію, відкрити нові фабрики і заводи, нові підприємства, щоб підняти духовність і культуру. Зараз ми працюємо над здобуттям якнайбільшого багажу. І свою творчість, всю любов до батьківщини діти і батьки вкладуть в цю мапу. Але зараз справа не лише просто у вишивці, а в тому, що сьогодні малими справами, а завтра великими справами ми будемо додавати авторитету нашій державі, так, і зміцнювати позиції нашої України в Європі і всьому світі.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки залишатиметься непорушною. А ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ маємо досягти величної мети – побудови економічно й духовно багатої, вільної, демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки.